Безлад та сміття. Саме так мешканці будинку на вулиці Відінська, вісім А та сусіднього гуртожитку за номером десять у Рівному описують власну прибудинкову територію. Кажуть, хаотичне сміттєзвалище під їхніми вікнами обурює.
Обурює, от тільки що я йшла, бачите, що кажу, дурдом просто, ну це ж неможливо.
Просто я так розумію, що це просто пакети ці, вони просто летять доверху, вітер подує і вони летять туди. В нас стояв е, такі е, смітники, стояли закриті, ну, е, такими бетонними, бетонними панелями. От. Потім чомусь їх розібрали взагалі, можна було їх трошки підремонтувати, там розібрали зовсім і поставили там у нас болт тепер.
Відтак сміття, що через пориви вітру розлітається по подвір'ю, спричинило конфлікт серед місцевих мешканців, а саме будинку за номером вісім А та сусіднього гуртожитку. Раніше ділянка неподалік сміттєвих контейнерів у них була спільною. Згодом її частину приватизували жителі багатоповерхівки. Останні запевняють, що періодично організовують там прибирання, в той час як жителі гуртожитку своєю територією не переймаються.
Це постійно таке, я ж кажу, ми відділилися, їм це все не потрібно, бо наша огорожена територія, в нас ми, бачите, наскільки можемо, настільки ухажуємо за нею.
Це ж повинні гуртожиток вже прибирати, це їхня територія, якщо, тому що ми в себе прибираємо, воно летить, звісно, що воно, от ці кущі трошки затримують зараз, але все рівно, коли в нас там стояли, там був хоч якісь, якесь закриття було, то воно не летіло нам.
В свою чергу комендант гуртожитку коментувати цю ситуацію на камеру відмовився, однак у приватній розмові розповів, що в усьому вина робота комунальних служб. Мовляв, невчасно вивозять сміття. Та за словами заступниці начальника відділу транспорту К Т П сімнадцять двадцять вісім, їхні працівники виконують свої обов'язки згідно з графіком.
Сміття вивозиться згідно графіку чотири рази на тиждень. Даним майданчиком користуються мешканці вулиці Відінська, будинки вісім, вісім А, десять. Для бачивши таку ситуацію, що така засмічена територія, ми вже неодноразово рекомендували головам О С Б Б встановити критий майданчик закритого типу, особливо підмічу, що закритого типу, щоб були ворота, так як це зробили мешканці будинків голови О С Б Б, мешканці будинку вулиця Тиха, сім, а також транспортна чотирнадцять. І цим вони вирішили всі свої проблеми.
Водночас, як виявилось, мешканці ще минулоріч написали заяву до Департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного із проханням встановити майданчик для сміттєвих баків закритого типу. Там відповіли, що їх встановлення відбувається почергово, але додають, вже цьогоріч ситуація вирішиться. Софія Капінос, Олег Шаламай та Богдан Корб'як. Телеканал I T V.